Медичний протест на Кіровоградщині. У Помічній люди виступили проти реорганізації відомчої залізничної лікарні. Заклад передали на баланс районної ради і скоротили фінансування вдвічі. Помічнянці вимагають не скорочувати кількість ліжкомісць і лишити медиків, які вкрай необхідні їхньому місту. Чи є шанси на порятунок лікарні, знає Інна Примак.
Залізнична лікарня одночасно може прийняти на лікування вісімдесят хворих. Головний лікар розповідає, торік тут зробили понад півсотні операцій.
Это достаточно сложно, это операции и по поводу грыжи, это и грыжесечения, это аппендициты острые, это удаление конечностей, это удаление селезенки, холецистэктомии.
У лікарні ставлять на ноги помічнянців та пацієнтів із навколишніх сіл. Якщо кількість місць скоротять до двадцяти, хворим доведеться їздити до районної лікарні за тридцять кілометрів.
А якщо це виробнича травма, яких буває дуже багато, попадають люди під локомотиви, під вагони, падають, розриви внутрішніх органів. Практично таку людину можна довести в Добровеличківку, але ризик досить високий.
Налякані такою новиною і пацієнти. Пані Ганна, бабуся трьох внуків, каже, до медиків звертається чи не кожного місяця.
Їздить в район нам неспідручно, нам треба больниця. Дітки боліють, хворіють сильно. Треба її закривати. До дитячої ділянки ніякі.
Відстоювати лікарню місцеві прийшли у клуб. Тут разом з посадовцями влаштували громадські слухання.
А куда же нам ехать? Куда? Мне, допустим, семьдесят восемь год. Нам оце, не дай Господи, то що хочеш, то і делай.
В Добровеличковці чотири з половиною тисячі населення. У нас десять з половиною тисяч. На таке, на таке місто і оставить місто без, без больниці, це, це преступлення. Я, допустим, проробив більше сорока років на залізниці. І зараз мені їхати туди в район, десь стикатися. Зараз білет стоїть двадцять гривень на автобусі. А якщо, допустим, щось срочне, таксі взяти триста гривень.
Районні посадовці намагались заспокоїти людей. Зазначають, нині про закриття лікарні не йдеться. Проте фінансування її значно уріжуть. З району на потреби закладу змогли виділити шість мільйонів гривень, тоді як треба не менше одинадцяти.
Да, цього недостатньо, цього, будемо говорити, замало. Ми сьогодні виконуємо чинне законодавство. Значить, і ми сьогодні намагаємося знайти шляхи вирішення.
Вихід із ситуації можуть дати три нових законопроекти, які зареєстрував народний депутат України Станіслав Березкін двадцять третього лютого.
Збільшити державний бюджет, саме дохідну частину, за рахунок невідшкодування П Д В технічним культурам. Тобто збільшити на, на три мільярда. З них більше мільярда на охорону здоров'я, саме на такі спеціалізовані заклади, все інше на оборонну. Оце суть законопроектів.
Люди ж вимагають, аби лікарня працювала в тому режимі, що й зараз. Відстоювати заклад збирається і надалі. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.